Львівське шосе, ЖК Резиденс, там знаходиться приміщення і заїзд звідси. Тут зупинка розташована. Ось це приміщення, поряд стоматологія, салон краси та клініка Летушинський. Львівське шосе ось там проходить дорога, є парковка, заїзд і пішохідна зона сюди проходить. Можна розмістити гарну фасадну рекламу і скляний фасад маємо. Йдемо в приміщення, open space, скажімо, і тут місце для санвузла, встановлений лічильник на воду. 71 квадратний метр, ціна 45 тисяч доларів. Частково розведена електрика на освітлення і на розетки. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся.